44 правила українського націоналіста. Приймай життя як героїчний подвиг і здобувай чин незламної волі та творчої ідеї. Найвищим твоїм законом і твоїм бажанням є воля та ідея нації. Будь гідним виконавцем заповітів великих синів твоєї нації. Борись та працюй для великого майбутнього. Твоїм найбільшим добром і твоєю честю є сила і велич твоєї нації. Залізна дисципліна щодо ідеї та проводу і обов'язок праці є твоєю чеснотою. Пам'ятай, що Україна покликана до творення нового життя, тому працюй для її могутності та розвитку. Плекай дух волі у творчості, неси всюди ідею правди України і закріплюй в життя її історичну місію. Твоєю найбільшою любов'ю є українська нація, а твоїми братами всі члени української національної спільноти. Будь вірний ідеї нації на життя і смерть, і не здайся, хоч би проти тебе був увесь світ. Красу й раді життя вбачай у невпинному прагненні на вершини духа, ідеї і чину. Могутній Бог, княгині Ольги і Володимира Великого, жадає від тебе ні сліз, ні милосердя чи пасивного роздумування, але мужності та активного життя. Знай, що найкраще віддаси Богові шану через націю та в ім'я нації чинною любов'ю до України, суворою мораллю борця та творця вільного державного життя. Здобувай знання, що допоможе тобі опанувати світ і життя, піднести Україну і перемогти ворогів. Будь свідомий того, що ти є співвідповідальним за долю всієї нації. Пам'ятай, що найбільшим злочином є шкодити своїй нації. Твоїми ворогами є вороги твоєї нації. З ворогами поступай так, як того вимагає добро і велич твоєї нації. Знай, що найкращою ознакою українця є мужній характер і вояцька честь, а охороною країни – меч. Постійно пізнавай, удосконалюй себе, здобудеш світ і життя. Знай, що світ і життя – це боротьба, а в боротьбі перемагає той, хто має силу. Тоді ти повноцінна людина, коли перемагаєш себе і світ і постійно прагнеш до вершини. Знай, що у боротьбі перемагає той, хто не заломлюється невдачами, але має відвагу піднятися з упадку і завзято змагає до цілі. Для перемоги треба витривалості і постійного зусилля в діянні і боротьбі. Кожночасно будь готовий на найбільший чин, але при тому не занедбуй щоденної праці. Будь першим в боротьбі і перемагай життя, щоби здобути для нації вінець перемоги. Живи ризиком, небезпеками і постійним змагом, та погоджуй всякою вигодою і спокійним життям філістера. Радо й без нарікань виконуй покладені на тебе обов'язки, щоби власною працею і наявними вартостями здобути собі право на провідництво. Пам'ятай, що провідництво вимагає постійної праці і великих зусиль. Будь сильний і незламний навіть перед лицем смерті і всяких терпінь. Став гордо чоло небезпекам, а на удари життя Відповідай збільшеним зусиллям праці і боротьби. Пам'ятай, що милостиню приймає тільки немічний жебрак, що не може власною працею і власними вартостями здобути право на життя. Не покладайся ні на кого, будь сам творцем свого життя. Будь скромний і шляхетний, але не знай слабкості і покори. Співчуття з велетнями духа тебе підносить, а співчуття з підлими і безхарактерними людьми ослаблює. Подай братню руку тим, хто бажає, як ти, йти до вершин. Не заздрій нікому, приймай те, що здобудеш власною працею і вартістю. Будь товариський, пов'язуй побратимство духа з ідеєю і зброєю в житті, праці і боротьбі. Пов'язуй тісно своє життя з життям нації. Віддай Україні свою працю, майно, кров. Гидуй всякою лицемірною облудою і хитрим фальшем, але перед ворогом укривай таємні справи і не дайся заманити себе наставлені тенета для здобуття ворожої тайни вживай навіть підступу. Шануй жінок, що мають стати тобі подругами духа, ідеї і чину, але гидуй розгнузданими. Цінуй високо материнство як джерело продовження життя. З твоєї родини створюють оплот чистоти нації. Люби і опікуйся дітворою як майбутнім нації. Плекай фізичні сили, щоби тим видатніше працювати для своєї нації. Будь точний, вважай за втрачену частину життя кожну хвилину, що пройшло без діла. Що робиш, роби сумлінно і так, якби воно мало залишитись навіки, і стати останнім і найкращим свідоцтвом про тебе.